Ну і про інші події, які дивують і турбують не менше. Очей у небі дуже потребують українські бійці на фронті, щоб нищити росіян і банально, ну, щоб вижити. Але в цей самий час ділки по тилу, вони просто будують схеми, щоб заробити на е, тому, що збирають на безпілотники.
О, як сколотити статки на безпілотниках? На Київщині судитимуть учасників злочинної групи. Підозрюють, що під час закупівлі дронів для армії вони хотіли покласти в кишеню небагато немало майже два мільйони гривень бюджетних коштів.
Справу вже передали до суду. Про її деталі та про те, наскільки дрони важливі для нашої армії, дивіться далі у нашому матеріалі.
Коли закінчуються дрони, починають гинути люди.
Ось так емоційно боєць Антон розповідає про важливість дронів на фронті. Завдяки безпілотникам особовому складу не завжди треба йти впритул до ворога. А це означає менший ризик потрапити у засідку.
Коли йде наступальні дії ворога, то дронами ми безпосередньо можемо знищувати і піхоту, і техніку, яка проводить наступ.
А ще без дронів тепер неможливо уявити штурми наших бійців. Завдяки їм бойові задачі проходять і за десятки кілометрів від фронту. Оператор Б П Л А запускає безпілотник для того, щоб глянути, де позиції ворога. Вони підказують нашим бійцям, де мішені, і допомагають коригувати вогонь.
Треба зрозуміти тактичну обстановку, зрозуміти е, сили та засоби ворога і врахувати це е, відповідно під час штурму.
Слідом за розвідником летять бойові пташки. Вони полюють за оборонними спорудами, технікою, знищують мінометні, кулеметні та артилерійські позиції, щоб вороги не змогли атакувати наших бійців. Паралельно працюють і наземні дрони, які розміновують.
І під час безпосереднього штурму дрони-розвідники підтримують цей штурм як очі з неба, які е, одразу ведуть, можна сказати, пряму трансляцію під час цих штурмових дій, і, відповідно, командування може приймати швидкі та важливі рішення.
І чим більше у нашого війська таких дронів, тим простіше виконувати бойові задачі, додає військовослужбовець. Бо ворог постійно збільшує запаси небезпечних Б П Л А. Наші інженери постійно шукають методи, як протидіяти. І поки нашим бійцям потрібно все більше очей з неба, інші намагаються на цьому заробити. Ось ці розвідувальні мавіки хотіли продати на майже два мільйони дорожче за справжню ціну. Схему організував один із посадовців військової частини, повідомили у Бюро економічної безпеки. Він домовився з підприємцем, а той залучив ще двох. Удали ніби проводять чесний тендер. Але насправді переможець був визначений заздалегідь. Оскільки ніхто насправді не конкурував, їм вдалося закупити дрони та обладнання до них за завищеними цінами.
До цього передувала підробка документів, підготовка тендерних пропозицій, які публікуються на е, Прозоро. Так, і відповідно е, там уже закладалось е, це завищення вартості на саме на дрони і на комплектуючі. Провели обшуки за місцем е, проживання фігурантів на робочих місцях, е, вилучено документацію, відповідно, яка підтверджує дане правопорушення.
Підозрюваним обрали запобіжний захід, заставу та домашній арешт. Досудове розслідування вже закінчено. Справу передали до суду. Якщо підозрюваних визнають винними, вони можуть сісти до в'язниці на дванадцять років.